Я вас вітаю, і зараз ми проведемо з вами надпотужну тета-медитацію на зцілення на всіх рівнях, наповнення енергією та безумовною любов'ю. Оберіть місце, в якому ви зможете розслабитися, побути наодинці із моїм голосом і своїми відчуттями. Ви можете робити цю практику лежачи або сидячи, як вам зручніше, але якщо ви зазвичай засинаєте, то краще все ж таки сидіти. Ну що, якщо ви готові, то давайте починати. Тихенечко прикривайте очі, довіртеся, розслабтеся і дозвольте собі просто бути, не оцінювати, не калібрувати свої відчуття, просто дозволити їм бути такими, якими вони є. Якщо під час практики вас щось відволіче або якісь думки будуть лізти в голову, ви просто зупиніться, почніть знову або просто продовжуйте слухати мій голос. Робіть так, як відчуваєте. Для того, щоб почати, нам необхідно зробити цикл вдихів і видихів, з'єднатися зі своїм центром. І зараз робимо перший вдих через ніс, потужно втягуючи повітря. На видохі відчуваєте, як розслаблюється ваше тіло. Робимо ще один вдих через ніс і, видихаючи через рот, відчуваєте, як ваше тіло наповняється теплом і стає важким. Робимо ще один вдих через ніс і, видихаючи, відчуєте, як ваше тіло розчиняється в моєму голосі і стає майже невагомим. Відчуйте, як розслаблюються ваші ноги, ваш живіт, ваша спина, як розслаблюються ваші руки, груди, плечі, як розслаблюється шия, підборіддя, ніс, щоки.
як розслаблюються ваші очі, лоб, як ваше обличчя спокійне, розслаблене, воно, як гладь озера, тихе і максимально спокійне. І зараз перемістіть свою увагу в саме центр землі і побачте, як звідти вгору підіймається тепла, тягуча енергія матінки землі. Вона підіймається вище, по ваших ногах, підіймається вгору до колін, заповнюючи собою стегна, живіт, підіймається ще вище і в області вашого серця створює красивий світловий шар. Подивіться, якого він кольору, якого він розміру. Візьміть його в руки, відчуйте його вагу. А зараз перемістіть свою увагу в цей шар, і саме в ньому ми будемо підійматися на сьомий план до енергії Творця, до енергії безумовної любові і зцілення. Відчуйте, як ви проходите горлову чакру, проходите зону третього ока і через коронну чакру ви покидаєте своє тіло і вже бачите його ніби зверху. Ми підіймаємося вище і вже бачимо свою кімнату, свій дім, своє місто. Ми бачимо свою країну, але підіймаємося все вище і вище і виходимо в простір космосу. Ми бачимо нашу планету нібито зверху, і навкруги нас безмежний простір Всесвіту. Але ми підіймаємося ще вище, проходимо слої світла, сірого, золотавого, слой гелеобразної різнокольорової субстанції – це план законів.
І вдалині бачимо величезний світловий портал, з якого ллється біле перлинне світло. Воно кличе вас, і ви відчуваєте цей поклик. Робимо глибокий вдих і на видохі робимо крок в це світло. Відчуйте, як ви опинилися вдома. Це ваші природні енергії, енергії творіння, енергії безумовної любові, енергії зцілення, єднання, енергії, якими ми, люди, можемо створювати свою реальність і зцілювати будь-які свої травми та біль. Зараз ми будемо розчинятися в цьому світлі для того, щоб зцілити себе на всіх рівнях. Візуалізуйте цей процес як міліметр за міліметром, клітинка за клітинкою. Це світло заповнює ваше тіло, заповнює вашу голову, спускається нижче, заливає собою шию, плечі, руки. Це світло заповнює вашу грудину, живіт, заповнює стегна, ноги. І ви відчуваєте, як ви повністю розчиняєтеся в цьому світлі. Все, куди ви можете дотягнутися поглядом, і є це світло. Це світло і є ви. Відчуйте, як воно розширюється і очищує не тільки ваше тіло. Це світло очищує простір навколо вас. Це світло очищує ваші думки, очищує ваші емоції, очищує ваші втілення, карму, ваші зобов'язання, які ви принесли з минулих життів. Це світло очищує вашу ауру, ваше ефірне тіло, і ви відчуваєте, як ви відновлюєтеся. Побудьте в цьому світлі стільки, скільки вам потрібно. Відчуйте цю енергію, з якої ви створені. Якщо у вашому тілі виникають якісь больові відчуття, або ви маєте хронічні хвороби, направте туди концентрований луч цього світла. Відчуйте, як воно зцілює ваше тіло, повертаючи йому божественну, ідеальну, безумовну форму та стан. Ви абсолютно здорові, ви сповнені енергією, ви відновлені, ви з'єднані, ви завжди маєте доступ до цієї енергії. Зараз просто подумки зо мною кажіть так, коли я буду проговорювати ці фрази. Так, я відчуваю Творця в собі. Так, я відчуваю енергії творіння. Так, я відчуваю, що маю безумовну любов. Так, я знаю, що я ніколи не одна. Так, я знаю, що можу створити все, що забажаю. Я кажу так своєму життю. Я кажу так своєму досвіду. Я кажу так своїй душі. І я кажу так своєму вищому я.
Я кажу так собі і всім своїм проявленням. Я люблю і приймаю себе на всіх рівнях. Відчуйте, як вас окутує тепла енергія, енергія підтримки, енергія зцілення, енергія прийняття, енергія поєднання з собою. Побудьте в цьому стані, я трошки помовчу. Просто відчувайте свою з'єднаність з цією енергією. Заповнюйтеся нею стільки, стільки, скільки вам необхідно. Це джерело, воно невичерпне, і ви завжди до нього під'єднані. Зараз подумки повторюйте за мною. Творець всього, що існує. Прошу з'єднати мене з моїм джерелом і з моїм каналом. Я приймаю ці енергії і інтегрую їх в своє тіло і в свою енергоструктуру. Дякую, дякую, дякую. А тепер візьміть свій шар, підійдіть до джерела з чистими струями води і омийте його, змивши з нього все чуже, все непотрібне, те, що заважає вам рухатися і здійснювати свої мрії. І візуалізуйте, як ваш шар стає абсолютно прозорим і чистим. Зараз в ньому ми стрімко будемо рухатися вниз, проходячи слої світла. Ось ви бачите вже землю, бачите своє місто, свій дім, своє тіло.
Через коронну чакру ви входите в нього, проходячи сердечний центр, ви спускаєтеся нижче до самого центру землі. І зараз нам дуже необхідно заземлитися і з'єднати енергії Творця, найвищі енергії і енергії матерії, які дозволяють інтегрувати і створювати реальні речі. Візуалізуйте, як ця енергія із самого центру землі підіймається вгору. І в зоні вашого серця вони поєднуються в красивий танок. У вас, як в людині, поєднані дві надпотужні і найкрасивші енергії в світі. Матеріальна енергія Землі та космічна енергія Творця. Саме ви, як людина, можете поєднувати в собі ці дві енергії, перетворюючи їх на свою реальність. Відчуйте, як у вас сходяться ці два потоки енергії. Відчуйте свою силу і свою могутність. І зараз я буду рахувати до трьох. І на рахунок три відкриваємо повільно, повільно очі. Один. Повільно порухати пальчиками рук та ніг. Два. Відчуйте, де ви знаходитеся. Три. Посміхніться. Виразіть вдячність собі за цю практику і повільно відкривайте очі. Я вас вітаю. Зараз ви поєднані зі своїми природними енергіями. Дякую вам за практику. На все добре.